Вітаю! Кнопка скидання або Reset – дуже корисний винахід. У пристроях MikroTik ця кнопка може виконувати декілька функцій, таких як скидання конфігурації RouterOS до заводських налаштувань, завантаження резервного завантажувача routerboot, увімкнення режиму CAP, запуск routerboard у режимі NetInstall. Сьогодні ми поговоримо про функцію скидання конфігурації RouterOS до заводських налаштувань. Наприклад, ви забули пароль або ви новий співробітник компанії і не маєте доступу до раніше встановлених налаштувань. Сумно, але таке теж трапляється. Пам'ятайте, що разом з обліковими даними буде видалено і конфігурацію. Або у вас є доступ, але є необхідність виконати скидання та налаштувати все по-новому. Це можна зробити кількома способами – програмно або апаратно. Якщо у вас є доступ до маршрутизатора і ви хочете скинути налаштування за замовчуванням, ви можете програмно зробити це так. Запустити команду System Reset Configuration з інтерфейсу командного рядка. Або зробити це з меню System Reset Configuration в графічному інтерфейсі користувача. Апаратно. Для цього вам може знадобитися гострий предмет, наприклад, тонка викрутка. Залежно від моделі вашого пристрою, кнопка може знаходитись у різних місцях. Це можуть бути такі варіанти. Наприклад, такий, або такий, або навіть такий. Розпочнемо. Переконайтеся, що живлення відключено від пристрою. Натисніть та утримуйте кнопку скидання. Підключіть електроживлення. Утримуйте кнопку, доки не почне блимати світлодіод. Відпустіть кнопку, щоб очистити конфігурацію. Це все. Налаштування пристрою скинуті, можете підключатися до нього та працювати. Якщо ж ви дочекаєтесь, поки світлодіод перестане блимати і тільки потім відпустите кнопку, натомість запуститься режим NetInstall, щоб перевстановити RouterOS. Але про це ми поговоримо в наступному відео.